Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять п'яте травня. Подивимося з вами, розглянемо такі питання. Так, повернення полонених, да? Опять було. І Зеленський обіцяє іще. Ну, давайте глянемо, чи буде ще повернення полонених. Ось до кінця місяця. Та забери ти в нього, господи, ну що такое? Бонька. Так торохтить же. Да, повернення полонених по справедливості, дорога, і рішення імператора, і изобилие, успіх. Да, всі карти говорять да. Ну і слава Богу. Так. Ну, таке питання, чи Папа Римський відкриє Д Н К Путіна світові в найближчий час? Папа Римський, чи відкриє Д Н К Путіна світові? Да. Дело увенчается успехом. Все под контролем. Неприятная неожиданность. Да. Ось у карти говорять, що да. Побачимо. Путін застосовує стратегію виснаження українців. Чи вдасться йому це зробити? Ну да, таке бажання є. Рішення і бажання. Ні, не, не вдасться. Пустые, пусті наді- надежды. Ні. Нічого не вдасться.
Так. Росія перекидає війська до Харківської області. Близько п'ятдесят тисяч військ. Чи втримають наші? Чи втримають наші хлопці оцю, оцей наступ? Харківська область. Втримають, розіб'ють. Втримають. Он спустошення і карта смерті. Спустошення і карта смерті. І отак буде так, як, як треба. Конечно. Конечно, втримають. Ось які карти сильні. Карта сили. І, і колесо фортуни. Удача у наших. Втримають. Чи буде наступ з Білорусі на Україну? Ні. Ні, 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 ні. Не буде. Чи будуть ракетні удари по Україні на цьому тижні? Та, звісно, воно які, яка, яка атака на цьому тижні. Ракетні удари будуть по Україні. М, Нестабільність. Ракетні удари. Мстительные. Чрезмерный энтузиазм. Да, будуть. Горе, мучения. Будуть. Будуть гатить до кінця. Чи приїде Путін в Ватикан? Ну, Путін, чи, чи двійник, чи хто там. Путін, як називає, той, що себе називає Путіним, приїде в Ватикан? Покажіть, пожалуйста. Это иллюзии, говорят. Нет. Это вообще кошмар. Недоверие, иллюзии, непримиримость. Печаль, депрессия, бесполезная суета.
По умеренности что? Не. Не. Не, ну тут хорошие перспективы и солнышко. По умеренности, как бы, ну, не, не Ватикан, по-моему, не Ватикан. Не, а сомнение, спекуляция идет, торги опять. Скрытая враждебность. Не. Ілюзії перша карта. Щоб він приїхав. Чи будуть введені санкції проти Росії? Жорсткі санкції проти Росії. Да, важне, важне рішення є таке. Говорять, да, да, да. Будуть введені. Так. Санкції будуть. М. Так. Ну що тут, Європа, С Ш А роблять всі зусилля, щоб зупинити війну. Чи піде Україна на ті умови, які предоставляють? Чи піде Україна от зараз на ті умови, щоб припинити війну? Не, ну выгодная сделка и положительное развитие все показывают. И опять же это потеря и разрыв. И уже терпение сверх меры надо заканчивать. Но наши ще размышляют. Размышления, уход в себя, размышления, усталость, истощение, терпение сверх меры. Подвешено. Подвешено еще. И разногласия. Подвешено и разнога- разногласия большие. М-м, не. Нове, щось, щось по-новому, по-новому. Перемены. Якісь перемены будуть. Вот с помощью дружеской, как вот договор, договорятся. Выгодная сделка и э, положительное развитие. Ось карти говорять, що щось м, буде договор, але щось по-новому. Зміни якісь будуть. А на отакі умови ні.
Е, Місто Чугуїв, Харківська область. Яка там ситуація? Покажіть, пожалуйста. Чугуїв, Харківська область. Яка ситуація? Неприятная. Враг за спиной. Неустойчивая. Враждебность. Ну, помощь. Дорого щось. Чугуїв дорого платить. Печаль. Нужен уже отдых. Ну, перемены идут. Але ще там тяжелое положение. Печаль, депрессия. Болезненно. Загроза є. Питають доля Мелітополя. Покажіть нам, пожалуйста, доля Мелітополя, Запорізька область. Яка доля подальша Мелітополя? Страхи. Лицемерие. Разорванный контракт. Помощь хорошая. Так, восхождение. Подвешено пока все. Терпение сверх меры. Подлость. Перемены, Мелитополь. Перемены. Пока ще подвешена ситуація, але ось восхождение, перемены, перерождение і карта перемоги. Мелітополь повернеться додому. Неудача этим. Врагу неудача. Опять неудача и одиночество, печаль, депрессия. Карта мира, помощь, перерождение, перемены, карта перемоги. Мелітополь перейде до, вернеться додому. Ще поки подвішено. Тянеться, розтягується. Спішить нікуди. Гроші треба заробляти. І побольше. Доля Константиновки, Дон- Донецька область, там добивають уже, наверное. <coughs> Яка доля Константиновки, Донецька область? Проблемы пока. Негатив, негатив. Карта страхи.
Бои, удары. Потребность помощи. Борьба за выживание. Константиновка. Борьба за выживание. <coughs> Враждебность. Тяжелое положение. Ну, все положительный результат аж пізніше. Пока що тяжело. Положительный результат и удача. І перша карта — выгодная сделка, приятное удивление. Але тут ось всі карти. Ой. Бои, прилеты, удары. Ну, хорошие перспективы в подальшому. Ну, их не... Там перемены хорошие будут. Там препятствия. Хлопці наші не пускають. Препятствия їм, стіна, вот это Покровськ, Константиновка. Гатить, гатять, разрушають. А зайти не, не зайдуть, їх ніхто не пустить. Окупації немає Константиновки. Але треба би виїхати оттуда, тому що там опасно дуже. Ще показують прильоти, удари, разрушення. Зміни будуть, але поки ті зміни, розтягується все. Так що ще опасно. Константиновка. Доля Покровська. Покровськ, Донецька область. Яка доля? Ну, спекуляция и торги. Еще так. Карта мира, удача, надежно. Карта мира, помощь, помощь. Трудное сражение. Колесница, перемены. Решение проблемы. Всем миром. Ніхто не, не зайде, ніхто не зайде, отъезд. Отъезд. Щоб зайти, це ілюзії. Щоб М-м, карта перемоги. Там ні, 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 нічого не буде. Перемены скосять, наші скосять. Стіна постійно так от показують, ще, ще в тому році дивилися ми. Окупація Покровська, показували, ні, воно договор уже рішення проблеми, перемога нашим, воно, наші хлопці, наші, надіжні, искренні, наші, настоящі. Вот все, перемены, колесница, карта мира, помощь, удача, помощь, помощь. Нет, за... разрушение, да. Удары, да. Оккупации ні. Не показують карти окупації, нема.
І Добропілля писали, Добропілля, чи вціліє. Ой, Донецька область, Добропілля. Чи вціліє? Що там? Добропілля, чи вціліє? О, отсрочка идет, и все. Обманутые надежды, щоб оце вціліло там щось. І отсрочка, раздражение вже в людей, раздражение, отсрочка, отсрочка, тянется, тянется. Недоверие вже. Не, ну тут все равно дороги ось випадають. Этот дьявол и дороги, усталость, истощение. Чи вціліє? Та вони там гатять, воно чрезмерный энтузиазм, печаль, депрессия в людей. Несоблюдение данного слова, горе, мучение, тяжелое положение. Что тут карта смерти и разочарование? Зайти вони не зайдуть. Враг перевернулся, і дорога воно. Але это болезненно. Болезненно, удары, горе, мучение. Воно, самі бої. Самі бої і удари. Сложно. Ні, окупації я не бачу, але критичний момент. Критично. Щоб там щось вціліло, сомнение. Стирают, Донбасс стирают с лица земли. Так, Кривий Ріг. Яка там ситуація на ближайші дні? Кривий Ріг. Сьогодні, завтра, послезавтра, що там? Вон, тоже надо уже отдых людям. Кривий Ріг. Прильоти, удари. Опять удари. Кривий Ріг, обережно. Ось рішають. Покровительство, помощь. Ну, хлопці там воно відбивають. Помощь, помощь. Кривий Ріг. Неприятная ситуация. І ось бої, бої. Прильоти, в смысле. Прильоти. Обережно. Нікополь. Нікополь на ці дні. По прильотам. Удары. Ух ты. Две карты. Большие удары, прилеты.
Страхи. Нікополь обережно. По Києву опять там, да? Київ на ці дні. Сьогодні, завтра, послезавтра. Яка ситуація? Подвешена все ще. Невежество, не- невежество, непримиримость. Удары, бедственная ситуация, разрушение, спустошення. Київ обережно ще буде. Місто Дніпро. На ближайші дні по прильотам покажіть, пожалуйста. Ну, перемены воно будуть, але ж воно эгоизм, подлость. Перемены хороші йдуть, воно чотири карти. Тирания. Дніпро ще тирания и страхи. Оправданное подозрение, неудача. Прильот може бути. Дьявол ще гуляє, дьявол. По умеренности воно потихеньку, спокійно, спішить нікуди. Перемены хороші. А пока що дело увенчается успехом. Тут карта хороша, але воно тиранія і прильот. Запоріжжя. Запоріжжя на ці дні. Прильоти. Препятствие большое, конечно. Отсрочка идет. Ой-ой-ой-ой-ой. Усталость, истощение. Як людям уже надоело. Враждебность і ось о, карта драки. Прильот може бути. Запоріжжя. Миколаїв теж там гатять. Миколаїв на ближайші дні. Що чекає? Гнев. Сильный враг и гнев. Потери. Проблемы. Долгие проблемы. Крысы. Ну, перемены воно йдуть, але везде подвешена и отсрочка. Николаев ще, Миколаїв ще прильот може бути. Херсон, що там? Херсон по прильотам, по ударам на ці дні.
Херсон як ото під контролем. І, і карта драки. Прильоти, удари. Тоже, ну, конфлікти, прильоти. Дві карти. Обережно, Херсон. Правда, як ото той говорив, хто-то говорив, я почула, що полонених вже возвращають, щоб не сильно радувалися, так нате вам. Усилено атаки. Так, ну ладно, що ще подивитися? Я Львів подивлюсь там. Львів на ці дні. Ой, тут дьявол і спустошення. Львів, обережно, прильот. Може бути, лицемерие. Ненадежно. Критичний момент і спустошення, Львів. І Тернополь. Тернополь на ближайшие дни. Враждебность. Мстительные. Ну, то ж я же говорю, месть кота Леопольда. Щоб не сильно радувалися. Бедственная ситуация. Борьба за выживание. Ну, обережно, Тернополь. Подвешено еще. Подвешено все. Тут такой не показують прям. Так, що це тут таке? Та теж щось, якийсь прильот, спустошення. Тернополь, обережно. Ну, що там Харків? Місто Харків на ці дні. Ой. Ух ты, така карта хороша. Угу. И сила, и... Ну, тупое упрямство и мстительные. Харьков. Оправданное подозрение. Коса, коса. Не, прилет. Прилет може бути, Харків. Хо- Хоч тут і перемены хорошие, але ще. Ще прильот. Так, Суми. Що там Суми? Наступ на Суми буде? Зайдуть е, росіяни? Сум, Сумщина.
Ні, зайти не зайдуть, але критичний момент. Ось о, дві карти. Прильоти, удари, а зайти вони не зайдуть. М-м, Разочарование їм там. Нет, разногласия, разочарование. М-м. Не зайдуть, ніхто нікуди не пусте нікого. Болезненно ще прильоти будуть, а зайти не зайдуть. Так, ну, наверное, все подивилася. Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Одесу. Одеса на ці дні. Одеса. Що, що чекає Одесу? Покровительство, освобождение. Одесса под контролем. П -п -п Карта страхи. Негатив. Але бесполезная суета. М, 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 м. Одесса. Ну, тут ось і карта страхи і негатив. Ще може бути і дьявол, хоч і перевернувся, але ж загроза є. Ну, а тут карта хороша. Облегчение страданий, помощь высших сил. Ну, ось неприятная неожиданность, і дьявол, тут ось негатив і страхи. Щось, загроза є. В общем, ще до конца, так як і показували карти, так і показують, що до кінця ще будуть, будуть летіти. Так що обережно бережіть себе. Не розслабляємося. Куда там розслаблятися, да? Все, мої хороші. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.